І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти, така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої, настренчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене висотуй, лиш візь земну з орбіти не звинти, лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добриду, Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка ж тільки жінка, смаглява золота віолончель справляла б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Була б така чарівна лепетуха, такі бо то улучила слова, що, як по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі, серце спочива. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель що її футляр усі по черзі труни, вготованих для музики ночей? І щось в мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке болить, що це і є напевне. Україна